C-HR електричний 21-го року з пробігом 1200 км, привезений з Китаю, і все це в одеській філії компанії «Автопарк». Друзі, я радий вас вітати. Це наше нове надходження Toyota C-HR в білому перламутрі на ось таких от легкосплавних дисках з хорошою гумою. Вистачає запасу ходу цього красення до 400 км. В салоні він виглядає ось так. Це чорний текстиль, фірмова C-HR фішка, ось такі ось ромбовидні узори. Звісно ж, повний електропакет, мультикермо, сенсорна система мультимедіа з великим екраном, двозонний клімат-контроль, також є мультикермо, ще раз наголошую. Вибір режиму руху, система AutoHold, дуже зручно. В пробках не потрібно педаль гальма тримати, вона сама буде це робити за вас. Стосовно пробігу, ось бачите пробіг автомобіля, він вже запущений і готовий до експлуатації, жодних помилок нема. Також можемо бачити стелю з ось такими узорами, вона також чорна. Просторий задній ряд. Автомобіль з мінімальним пробігом, можна сказати, новий. Тут все в ідеалі. В багажнику також знаходиться зарядка від цього автомобіля, все в комплекті, все також нове. Подивитись цей автомобіль можна буде за адресою вулиця Михайла Грушевського, 15А, місто Одеса. А придбати його можна в кредит, лізинг, Trade-In, а також за готівку. Друзі, це ваш улюблений спосіб. Приходьте до нас, розкажемо все про автомобіль, проведемо тест-драйв, пригостимо кавою та продамо автівку мрії в максимально короткі сроки. До зустрічі, мирного неба!